Вітаю на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття та Богдан Горук. Сьогодні говоримо про те, як жіноча збірна здобула срібло на чемпіонаті світу з баскетболу у Бразилії. Університет нафти і газу розпочинає створення меморіального простору та відкриття резиденції Святого Миколая на Коломийщині. Усе найважливіше просто зараз. 10 років очікування та праці. На Коломийщині у селі Коршів після 10 років будівництва відбулося освячення храму Успіння Пресвятої Діви Марії. На урочистий чин прибули високопоставлені священнослужителі. Про цю важливу духовну подію, що об'єднала громаду та духовенство, дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У селі Коршів на Коломийщині відбулася урочиста та довгоочікувана подія – освячення новозбудованого храму Успіння Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви. Після здобуття незалежності частина прихожан відновила греко-католицьке віросповідання, а 10 років тому віряни розпочали будівництво.
Дочекалися ми того дня. Тяжко було, тяжко, але з Божою допомогою ми дочекалися.
Старший брат церковної громади Федір Бойчук підкреслив, що до будівництва долучалася вся греко-католицька громада.
Для нас, парафіян, дуже велика радість, бо тяготи, які були перед тим, та й тяготи будівництва на кінці завершились. Хоча ще є незавершені роботи, але в цілому, як колись сказав єпископ на одному з освячень, але років 15 на Львівщині, казав, одне покоління будує, 15 молиться і добудовує. Таким чином, щось залишилося ще на наступне покоління.
Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук певен, що новий храм стане справжньою окрасою громади.
Для нашої громади це дуже велика подія. Цей храм будувався більше 10 років і дуже багато людей приклали зусилля для будівництва цього храму. Тут не було міжконфесійності, всі допомагали, усі села навколишні, особливо всі жителі Коршева.
На освячення святині приїхали архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин та єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней.
Сьогодні в Коршеві історична хвилина. Відкривається храм Божий, Введення Пресвятої Богородиці. Нехай всемилостивий Господь цього святого храму вислухає ті молитви, які сьогодні ми до нього заносимо, а найперше це молитви за закінчення війни.
Для нашої єпархії це велика радість, бо ще одна наша спільнота має власний храм.
до якого йшли багато, довго, але нарешті щасливо.
Освячення викликало чималий інтерес у вірян інших конфесій, які також відвідали цей захід. З Коршева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Університет вшановує своїх героїв. На площі перед головним корпусом університету нафти і газу освятили наріжний камінь майбутнього меморіалу «Деканат пам'яті і слави». Цей простір буде присвячений усім студентам, випускникам та співробітникам, які віддали життя за Україну, починаючи з 2014 року. На стелі планують розмістити фотографію та інформацію про кожного захисника. Як пройшов захід, дивіться в сюжеті Дар'ї Базовод.
Місце пам'яті. В Івано-Франківському університеті нафти і газу відбулося урочисте освячення наріжного каменя деканату пам'яті і слави. Це місце має стати осередком вшанування героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Мати загиблого захисника Лариса Стефанишин зазначає, матері об'єдналися за спільною метою – зберегти пам'ять про своїх рідних.
Матері нашої громадської організації вийшли з ініціативою до вищого навчального закладу, щоб дане пам'ятне місце було облаштоване. Ми хочемо, щоб майбутні студенти, теперішні студенти навчального закладу, усі, хто заходитиме на територію Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, змогли в майбутньому подивитися і прочитати імена та прізвища тих полеглих захисників, які ціною власного життя виборюють незалежність України.
Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик підкреслює, університет має обов'язок перед своїми полеглими випускниками, студентами та співробітниками. Пам'ять про них має бути передана наступному поколінню молоді, яка навчатиметься тут.
Питання, пов'язані з пам'яттю нації, з пам'яттю людей, які віддали своє життя, особливо ті, які стали на захист держави у період війни, починаючи з 14-го, закінчуючи сьогоднішнім днем, і є певним чином підв'язані до нашого університету як студенти, як працівники, як ті, що проходили тут стажування чи сертифікацію. Всі вони для нас є особлива категорія людей, і цінність нашої пам'яті буде полягати в переданні нашим поколінням, які будуть навчатися тут.
В майбутньому на цьому місці створять стелу з іменами усіх, чиї життя пов'язані з університетом і хто поліг за Україну. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Тенденції, виклики та перспективи. У Івано-Франківську відбувся форум розвитку шкільної освіти, покликаний стимулювати обговорення актуальних питань. Про що саме говорили на форумі, знає Дар'я Базовод.
Освіта майбутнього. В Івано-Франківську в університеті короля Данила відбувся форум, присвячений актуальним питанням розвитку шкільної освіти. Подія об'єднала вчителів, експертів та лідерів думок, які обговорювали сучасні виклики та ділилися досвідом. Проректор вишу Максим Карпаш розповідає, захід відбувся вже вдруге з метою ознайомлення педагогів із новітніми підходами, на вивчення яких у них не завжди є час.
Я думаю, що ми більше ділимося нашими напрацюваннями, бо так виглядає, що школам, вчителям нема коли, вони постійно в своєму навчальному процесі, а ми десь в таких зустрічах їм трохи додаємо того нового, що ми отримуємо через міжнародні проекти, через участь з іншими партнерами. І це сьогодні стосується того, що і, скажімо, залучення більшої кількості дівчат до технічних інженерних спеціальностей, і, скажімо, перекваліфікація швидка, і питання, ну, їх багато, і штучний інтелект, і енергетика, і багато-багато інших.
Головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович підкреслює, для того, щоб бути конкурентноспроможними на ринку праці, необхідно випускати більше фахівців технічних спеціальностей.
Всі форуми, які відбуваються, і всі заходи, які відбуваються в галузі STEM освіти, дуже важливі для нашої освітянської спільноти. Ми пройшли довший шлях від незрозумілого словосполучення STEM до того, що усвідомлення того, що освіта майбутнього це, власне, лежить в галузі цієї абревіатури STEM, тому що, щоб не бути сировинним додатком, ми повинні продукувати спеціалістів в галузі, власне, технічних, біологічних, природничих, математичних галузях. Тому привертання уваги до STEM освіти дуже важливо, і такі форми стимулюють роботу шкіл.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поранений пацієнт. На Прикарпатті в одному з медичних закладів чоловік відкрив стрілянину з пневматичного пістолета, поранивши іншого. Поліцейські оперативно затримали підозрюваного. Йому вже повідомлено про підозру. Деталі інциденту дивіться далі у сюжеті.
Стрілянина у лікарні. 21 листопада до поліції Прикарпаття надійшло повідомлення від працівників одного з медзакладів про те, що пацієнт погрожує персоналу зброєю та поранив іншого хворого.
На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група, оперативники та експерти-криміналісти. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що 51-річний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вступив у конфлікт із 39-річним жителем Коломийщини, який також проходив лікування.
У ході суперечки чоловік здійснив 3 постріли з пневматичного пістолета в іншого пацієнта, після чого вдарив його по голові рукояткою зброї. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу.
Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Та повідомлено йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Троє постраждалих, одна загибла. Поліцейські Івано-Франківщини розслідують низку аварій. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на Надвірнянщині. Ще одна із травмованими на території Вигодської громади. Докладніше про ці випадки знає Юлія Торконяк.
На Прикарпатті трапились дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких одна людина загинула, а троє отримали травми. Аварія із постраждалими сталася 23 листопада між селами Шевченкове та Мислівка Вигодської громади.
19-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Р-21 сполученням Долина-Хуст, попередньо проявив неуважність, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Nissan під керуванням 49-річного мешканця Львова. Після зіткнення обидва автомобіля з'їхали в кювет.
Внаслідок зіткнення до лікарні з травмами госпіталізували обох водіїв та пасажирку автомобіля «Нісан». У керманичів відібрали зразки крові для встановлення стану сп'яніння. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Летальна дорожньо-транспортна пригода сталася того ж дня на території Делятинської громади.
62-річний громадянин Республіки Болгарія, керуючи автомобілем «Мерседес» у напрямку міста Яремче, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з припаркованим автомобілем «Рено». Від удару «Рено» в'їхало в припаркований автомобіль «Фіат», внаслідок чого був здійснений наїзд на 56-річного місцевого жителя. Чоловік загинув на місці події. Водія поліцейські перевірили, він керував транспортним засобом тверезий.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру та обрання запобіжного заходу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Грушів запрошує до чудотворця. Резиденція Святого Миколая на Коломийщині, що приймає гостей з усієї України, розпочала сезон. Цьогоріч міське управління культури організувало справжнє свято з іграми, подарунками та головною подією – зустрічю з чудотворцем. На відкриття їздила і наша коломийська знімальна група.
П'ятий рік поспіль резиденція в одному з найменших сіл Коломийської громади Грушеві відчинила двері, щоб подарувати тепло, радість і нові враження всім, хто вірить у казку. Організатори кажуть, що їм неймовірно приємно бачити усмішки дітей, батьків, бабусь і дідусів, а головне – жителів Грушева, бо для них відкриття резиденції давно стало великим святом.
Ми дивуємо самою зустрічю зі Святим Миколаєм малечі, дітей, дорослих, вікових обмежень в нашій резиденції ні для кого немає.
Сьогоднішній день сповнений гарного настрою, тому що ми вже від ранку мали дуже багато гостей і впродовж цих 3 тижнів ми будемо мати дуже-дуже багато малечі, і дорослих, і всіх.
Коломиянка Вероніка Анна прийшла не просто на зустріч до Святого Миколая. Разом зі своїм колективом ще й підготувала концертний номер.
Я думаю, що це дуже велике свято, і це така нагода повернутись у дитинство навіть для дорослих. І це дуже круто. Я щаслива, що тут є таке відкриття.
А от юний Святослав поки Миколая не бачив, та ще й про подарунок не думав.
Мені тут дуже сподобалося, але я ще всю територію не встиг побачити.
Що би ти хотів, щоб Миколайко тобі приніс в подарунок?
Та не знаю.
Як не знаєш?
Ще не придумав.
Господар резиденції Святий Миколай каже, що цілий рік готувався до цього дня. Особливо йому цікаво читати листи до нього.
Листи є різні, але ну якось вони, знаєте, вже четвертий рік війна, і основне червоною ниткою йде оце мир, і щоб батьки повернулися. І я вражений, по-перше, що діти, вони є і перший, і другий клас. І десь відчувається, що є батьківська підказка і рука, а десь бачу, що і самі пишуть. І, ну, як кажуть, ця війна заставляє дорослішати дітей.
В резиденції діти мають нагоду познайомитися із віслючком Фімкою. Є тут овечка Макіяж та її друзі. А ще на свято прибули особливі гості, а саме коник Чарівнятко, символ 2026 року. Пригощали на заході і ласощами. Діє улюблена велика гірка, на якій малеча катається з невимовним задоволенням. І головна новинка цього року – грулі, нові персонажі та помічниці Святого Миколая. Було ще багато цікавого.
У нас долучилися наші крафтові виробники. Ми маємо в продажі різні крафтові вироби, підтримуємо наш малий бізнес, тому що це теж є важливо. Також цьогоріч буде юшка грибна, звичайно, глінтвейн на вогні. Ну, і я знову повторюю за настрій, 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 настрій ще раз. Це найголовніша родзинка нашої резиденції.
Організатори певні, що їхня місія незмінна – подарувати емоції, повернути кожного хоча б на мить у дитинство, бо резиденція діє для всіх і Миколай чекає кожного. Працюватиме локація до 15 грудня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнського конкурсу малих прозових форм імені Василя Стефаника. Журі визначило найкращих з-поміж майже півсотні учасників не лише з різних регіонів України, але й з-за кордону. Чим особливий цьогорічний конкурс, знає Дар'я Базовод.
Слово Галицького кобзаря. В Івано-Франківську нагородили переможців та учасників всеукраїнського конкурсу малих прозових форм імені Василя Стефаника. Його мета – розвиток прозового жанру в Україні та за її межами. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський відзначає, хоча цього року кількість учасників менша, вони відзначилися креативністю, а їхні тексти були гідні перемоги.
Цього року було несподівано менше учасників. Я не знаю причин. Ну, зрештою, можна здогадуватись про причини. Ми зараз живемо в дуже, дуже складний час. І я думаю, це цим пояснюється значною мірою. Але разом з тим, якщо казати про середній рівень або про рівень лауреатів, переможців, то він далеко не слабший, ніж в минулі роки. Тобто менша кількість, менше кількісно, але є доволі потужні, потужні тексти.
Письменниця, членкиня журі та головна ініціаторка конкурсу Марія Вайно переконана, ця премія виконує важливу місію – збереження творчості Василя Стефаника.
Ми, власне, наше слово нашого галицького кобзаря Василя Стефаника бережемо, стараємося підтримати в малій формі. Це гарний дуже конкурс. Конкурс, який має свою енергетику, який має багато нових імен. А люди в нас, претенденти і конкурсанти, є різного віку.
Літературознавиця, членкиня журі Марта Хороб додає, географія учасників дуже широка. Це люди різних професій та віку, які створили незабутні літературні твори.
У нас конкурсанти від плюс 20 до плюс 80, різні вікові категорії із всієї України, із найбільше з Києва 9 чоловік, з Івано-Франківщини 7, є з Вінниці, з Дніпропетровська, з Черкас, з Рівненщини. Цього року автори дуже солідні, вони всі мають багато книжок, або по 7, або по 4. Є лауреатами різних конкурсів, є доктори наук, доценти, кандидати, письменники, журналісти, є доктори філософії, є музикант, є медик. Тобто аудиторія дуже цікава, інтелектуальна, і тому було одне задоволення читати їхні твори.
Захід проводять уже вчетверте за підтримки Національної спілки письменників України.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жіноча збірна Карпатського національного університету імені Василя Стефаника здобула срібло на чемпіонаті світу з баскетболу 3х3 серед студентських команд у Бразилії. У фіналі наші спортсменки поступилися Канаді, але вписали свої імена в історію, ставши єдиним представником Європи у півфіналі. Яким був шлях до перемоги, розкаже Яна Лазорик.
Прославили Україну на міжнародному рівні. Жіноча збірна Карпатського національного університету імені Василя Стефаника під тренерством Юрія Процюка стала віце-чемпіоном світу з баскетболу 3 на 3. Спортсменки вибороли це звання на чемпіонаті, який проходив у Бразилії.
В групі були насправді сильні команди Китаю, команда, яка, ну, така складається з гравців національної збірної, які грають в Women's Series, Лігу націй, команда, яка багато років перемагає чемпіонати світу, ну і господарі, бразилійки. Перша гра проти Китаю для нас такий трошки був холодний душ, тому що ми програли її 21-14. Розуміли, що граємо з господарками. Якщо ми їх переможемо, то десь ми Бразилію, яка організувала цей чемпіонат світу, викинемо. Ну, тому, так скажемо, десь і прихильність суддів була до господарів більша, але дівчата були дуже налаштовані на цю гру, і сама гра, ну, так, нам дуже добре склалася, і ми впевнено перемогли з тою різницею, яка нам була потрібна, плюс 6, і вийшли в слідуючу стадію.
Надалі франківки обіграли команду Ірану та Африки, виборовши місце у вирішальному матчі світової першості. А в чвертьфіналі баскетболістки перемогли чинних чемпіонок світу, збірну китайського Тайпею з рахунком 16-13.
Це була дуже цікава поїздка, нам дуже сподобалося з дівчатами. Були дуже цікаві ігри, які нам дали багато нового досвіду. Під час гри дуже хвилювалися, хотіли показати дуже гарний результат, старалися, та й все.
Займаюся, напевне, десь біля 10 років. Емоції, ну це позитивні емоції, це вже стало частиною життя. Це не тільки, ну, це вже і робота, можна сказати. Ти маєш викладатись, ну, показувати хороший результат.
Було таке, що і нерви здавали, було таке, що і злилися, і все, але ми ні в якому випадку не здавалися. Була Вероніка, яка підтримувала, давала там мотивації.
У фіналі українська команда поступилася дуже сильним суперникам з Канади з рахунком 11-15.
Ми все ж таки змогли дійти до фіналу. В фіналі ми зіграли достойну гру, хоч і програли. Можливо, зараз, коли передивилась цю гру, можна було щось змінити, але на той час, на той момент, коли це вже третя гра за день, коли плюс 34, коли знов це ж таки зміна часу, ми прокидаємося в 5 ранку, не знаємо, куди себе діти.
І воно зіграло так, може, десь щось не додумали, передумали, вибрали іншу тактику, але все одно ми зіграли достойну гру фінальну.
Серед усіх учасниць півфіналу прикарпатська команда була єдиним представником Європи. Декан факультету фізичного виховання і спорту Ярослав Яців зазначає, дівчата гідно представили свій край, державу та континент, назавжди вписавши свої імена в історію баскетболу.
Вони проявили себе якнайкраще, продемонстрували силу волі, характер, незламність українського духу, представили гідно нашу державу. І коли дівчат запитували, як в такий важкий час, коли в країні йде війна, ви готувались до цього заходу, до цього форуму світового. Дівчата говорили, не дивлячись на те, що ми знаходимося під постійним обстрілом, знаходимося, коли виключають світло, коли холодно в приміщенні, коли немає нормальних умов для тренування, ми до цього ставились з оптимізмом, знаходили силу волі, знали, що ми представляємо нашу державу.
Надалі прикарпатські баскетболістки готуються до нових звершень та перемог. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо наші новини з Прикарпаття. Театр триває. Далі у випуску головні міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.